Обласна рада затвердила основний фінансовий документ Прикарпаття. На другому сесійному засіданні депутати ухвалили нові бюджетні показники, які визначатимуть перспективи області у 2015 році. Загальний ресурс складе понад 3,5 мільярди гривень, а це на 106 мільйонів гривень більше, аніж торік. Новація бюджету – формування єдиного кошика доходів обласного кошторису. Також за загальним фондом буде закріплено 10% від прибутку. В новому році запроваджується нова трансферна політика в міжбюджетних відносинах. Зокрема, області надаватиметься базова дотація, освітня і медична субвенції.
Той фінансовий ресурс, який сьогодні залишений нам за рахунок передачі із державного бюджету на місцевий бюджет певного виду податків, зборів, дозволяє нам реалізовувати ті регіональні програми, які прийняті сесією обласної ради. І ця сума на другий рік складатиме біля 200 мільйонів гривень проти 120, яка була у 2014 році.
Як зазначалося на сесії, бюджетні видатки враховуватимуть всі соціальні стандарти у повному обсязі. Однак передбачених коштів може не вистачити ані освітянам, ані медикам, адже бюджет не враховує інфляційні процеси.
Якщо взяти освітян, вчителів, це реальне зменшення доходів вдвічі. Фактично ми сьогодні освіту робимо злиденною.
Говорити, що забезпечені ми – ні, але вперше в області кілька нових програм, які ми ввели, які у програмі здоров'я Прикарпаття 13-20 не були раніше, не фінансувалися. В цьому році ми навіть кілька нових проєктів попробуємо профінансувати.
Актуальним питанням залишаються видатки на проведення мобілізаційних заходів в області, а також допомога родинам загиблих бійців в АТО.
Обласним бюджетом передбачена обласна програма і виділяється 6,5 мільйона гривень саме для надання допомоги учасникам АТО і сім'ям загиблих. Водночас на мобілізаційні заходи ми у резервному фонді передбачаємо 10 мільйонів гривень, які зможуть вирішити питання, пов'язані із забезпеченням обороноздатності держави в межах нашої області.
Дискусії та обговорення у сесійній залі щодо основного фінансового документа Прикарпаття тривали понад годину. В результаті 83 депутати облради підтримали обласний бюджет 2015. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.